Перший висновок конференції по забезпеченню великих спортивних подій у світі наголосив два аспекти. Перший – великий бізнес іде в великий спорт. І друге – це великий спорт іде тероризм. І от я до чого веду. Так сталося, що ми з вами відпрацювали велику низку всіляких питань, які стосуються е, операційного забезпечення турніру, це в першу чергу логістика, плани мобільності, транспортне забезпечення, розміщення, культурно-масові заходи і таке інше. І забезпечення безпеки. Все те, що стосувалося питань, які були підняті через досвід минулих турнірів. І нам УЄФА добре підказувала, що може бути, які будуть загрози, які будуть ризики, і що треба нам, на що звернути більш конкретну увагу. Але паралельно з цим, під впливом відповідних політичних подій за, за півтора-два місяці до турніру, виникли питання, на які ми навіть і спочатку не звертали увагу. Це треба було, чесно кажучи, виправдовуватись з точки зору того, що в Україні расизму не було і нема, і підстав до нього нема. Нема підстав до ксенофобії, що забезпечення громадського порядку по відношенню до іноземців абсолютно однакове у віднош... відносно, як і відносно до українців. І це виникло як питання, яке ми змушені були в певних виступах, інтерв'ю, прес-конференціях доводити ще до початку турніру, оскільки ну, почались такого роду звинувачення. Зрозуміла річ, це більше була така тема заказна, але ми не могли на це не звертати увагу, оскільки це могло спричинити низку інших подій, які могли б нам додати дуже великого клопоту.
Що зробив цей чемпіонат, що не могла зробити ну, ніяка найкраща інформаційна кампанія. І навіть помаранчева революція, яку там деякі все рівно продовжують називати, що це більш важлива подія, ніж Євро. Чемпіонат Показав Україну як нормальну, в першу чергу, нормальне європейське суспільство і як нормальну європейську країну. Я маю на увазі, там є питання до держави як інституту, але нема набагато менше питань до країни. І показав це не групі товаришів, товаришів, які приїжджали тут посередниками в грудні, там, в листопаді дві тисячі четвертого року, там, Квасневського, всім іншим, а показав тисячам, тисячам і тисячам європейців, які до цього взагалі не були в Україні, які чули, що десь на карті є така країна. І е, чому це важливо? Тому що сьогодні, звичайно, не стоїть питання про вступ України до Є С. Звичайно, ми розуміємо, е, що там ближчими роками Європейський Союз не готовий буде прийняти нас в свої члени. Але те, наскільки вперто наші європейські партнери деякі, хоча можна навіть пряміше, чіткіше сказати, скажімо, та ж Німеччина, ті ж Нідерланди, деякі інші, виступають навіть проти включення, навіть в преамбулу угоди про асоціацію, згадки про можливе членство України в Є С, вони завжди, якби, прямо вони це не кажуть, але там в таких розмовах вони натякають. Ну, розумієте, наші громадяни втомились від розширення, вони бояться вас. Вони бояться мільйонів там заробітчан, які понаїдуть з України, що ви якісь дикі, ви такі не такі, ви не зовсім до нашої культури належите. От, ну, це важко пояснити, ну нащо ви нам здалися взагалі, от ви такі там бідні і все таке проче. І вони і так от хвилюються, наче ми прийняли Румунію, Болгарію. Так от зараз Євро створив, і чому, наприклад, нам була б дуже необхідна ще Олімпіада? Євро створив цей поштовх колосальний, коли прості європейці, які взагалі мало розуміються на політиці, що я там з деякими мав можливість, так випадково там в фан-зоні десь перестрів, там когось, десь ще так, мої друзі там розповідали свої історії, з якими вони там познайомилися там, з португальцями, з іспанцями. А вони сказали, нормальна країна, ну вони, ну да, там щось інше, ніж у нас, але повірте, особливо зараз, Греція і Німеччина, ну зовсім не одне те саме. Фінляндія і Португалія так само. Тобто, по крайній мірі, вони точно зрозуміли, що вони, в чому я, наприклад, спілкувався там з одним іспанцем, який часто відпочиває там в Єгипті, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він